Встановлюємо натяжну стелю То це дуже класний і якісний об'єкт.
Діброва Парк.
Підемо і подивимось, на якому етапі монтаж, що там взагалі відбувається і що очікується. Думаю, вам буде цікаво на нього подивитися. Почнемо зі спальні. В спальні у нас тіньовий профіль LUX з врізним карнизом з заглушками. Тут у нас тіньовий профіль LUX з'єднується з парящим профілем, і ось ця стіна буде підсвічуватися. Ось тут у нас будуть треки, вони будуть накладні, але ми їх трошечки утопимо в стелю, для того, щоб сам шинопровід не виділявся. Тому ми використовуємо спеціально ось такий профіль, схожий на світлову лінію, він називається Трек тридцять чотири, який якраз для накладних треків. Трек у нас буде ось тут і ось тут. Наступне приміщення — це у нас коридор-кухня. Воно усе разом. Тут у нас також тіньовий профіль LUX. Тут у нас буде пожежний датчик, ми виносимо. Тут теж накладний трек, який ми сховаємо в стелю. Тіньовий профіль LUX. Ось тут він іде. І тут у нас теж карниз, але цей карниз він уже з підсвіткою. Тобто тут буде лед-стрічка. Ось тут у нас парящий профіль. Він, бачите, з'єднується з тіньовим профілем LUX. І ось тут він також з'єднується. Таким чином все це виглядає. Все це, ось це приміщення, ось всі кути, що ви бачите, все це буде єдиним полотном. В санвузлі у нас також тіньовий профіль LUX. Він вже набитий, з рівненькими кутами. І найцікавіше, тут у нас будуть світлові лінії. Хлопці вже підготували все для монтажу цих світлових ліній. Вже завтра цей об'єкт буде готовий, і ви зможете побачити результат. Якщо ви хочете бачити результат, переходьте в наш профіль Instagram. Очікуємо разом із вами. Дуже цікавий проєкт. Впевнений, сподобається і клієнтам, і мені, і вам. Ceiling Pro.